Шановні друзі, доброго дня! Нещодавно ми з вами відзначали День гумору, День сміху, День хорошого настрою, перше квітня. Тож для вас і від нас є подарунок. Пісня «Одарка». Вийшла Одарка на берег Дунаю, вкинула в воду ціпок. Де ж мій п'янюга, ну погадаю, де ж мій пішов дурачок? Може, втопився у синім Дунаю, а може, під тином де спить. Може, пішов до Параски, не знаю, а може, у гапки лежить. Дунай, Дунай, а ну ж узнай, де ж мій придурок? Ох, Боже ж мій, для чого й на що на світі живе такий турок? Днями й ночами він п'є та гуляє, в колгоспі в коровнику спить. Грошей у нього ніколи немає, ні за що хліба купить. Зарплату усю він проп'є до копійки й поб'ється з такими ж, як сам. А прийде додому, поб'є свою жінку, аж страшно розказувати вам. Велосипед новий віддав комусь за горілку, часи пропив свої й мої, о Боже, як з ним мені гірко. Вічно подряпаний, часто побитий, мордяка уся в синяках. Гудзики в нього усі повідривані, пляшка горілки в руках. Кого ображав і з ким бився, не знає, до кого чіплявся, забув. Рубашка розірвана, шапки немає, гроші хтось витяг не чув. Замазаний в чоботях лягає ж він спати. О Боже ж мій, чого ще чого мені від нього чекати? П'яний в калюжі лежить, як чортяка, було це не раз і не два. Як-небудь на тачку стягнуто чортяку, нещасна моя голова. І тачкою мужа везує додому, побачили би ви те кіно. А дітки біжать по дорозі за мною, біжать і кричать мені но. Но, Дунай, Дунай, а ну ж узнай, як мені жити. Немає сил, нема надій, не знаю, що далі робити. Немає сил, нема надій, не знаю, що далі робити. Ось вам наш подарунок, судіївський поцілунок.